Всім доброго дня! Сьогодні буде повноцінний огляд Форд Скорпіо. Так, давайте почнемо з історії трошки. Даний автомобіль дев'яностого року, два літра бензин, газ, бензин. Але були модифікації з, від один і вісім і два і дев'ять літра. Там були бензин і два з половиною ще було дизельні агрегатори. Так, випускався, почав він випускатися з вісімдесят п'ятого року і до дев'яносто четвертого. Ну, перші, перші роки це був ліфтбек. Так, в дев'яностих годах пішов седан, а в дев'яносто першому вже універсал. От такий тут мотор, два літра. От такий мотор. Тут ще багато місця. Так як тут став ві шість, два і дев'ять літра. А зараз перейдемо до салону. Ось такий в даного автомобіля багажник. Тут на чотириста сорок три літра. Притом, притом, якщо б не було балона, там складуються крісла і можна було перевозити. Ну, я бачу, багато хто ставить балон іменно на цей, отак прямо просто в сторону і можуть спокійно перевозити. Так, ось ми прийшли до салону. Коробка тут п'ятиступенчата, є, буває, попадається чотириступенчата, і ще є автомат. Но автомат ми бачили на два і дев'ять токо, на остальних ми не бачили. Тут є, що дуже інтересно, це електросидіння, вони всі працюють. Плюс, якщо зробити якось отак, якось отак, то тут накачується подпорка. Ну, це я спускаю. Воно все робить. Ось тут є такий кармашок. Такий кармашок. Торпеда. Торпеда не, не оцього Форда. Це, виходить, вже друге покоління. Стеклоподйомники. Стеклоподйом, вони є тільки спереді, але є теж комплектації, там, де і ззаді, і спереді. Повний стеклопакет. Тут є ще також регулювання зеркал.
І є люк. Ось люк. От, захотіло так. Притом відкривається, це теж заводське рішення. Ось ручка. Може відкриватися, якщо покрутити в ту сторону, відкривається вверх, в цю воно отсувається отак, туди уходить. Так, ну і ось тут нічого такого сложного нема. Все обичне. Сидіння доволі м'яке, дуже комфортне. Плюс, як я сказав вже, є оця подпорка під спину, і це дуже удобно, комфортно. Так, зараз показуємо задній, задній диван. Ось теж дерево. Ну, наша, наша комплектація це весла. <laughs> І ось пепельниця для курящих. Ось трухиш. Так, і тут ще ось кармашки всякі, кармашки. Ось якась фігня теж. Теж типу як кармашок. Для, для мелочи чи для чого. Так, і ось ще є така штука. Ех, ё-моё. Опа. Ось подлокотник. Тож по блатному можна їхати. Так, і як я ще казав, тут злажується ось оба сидіння. Хоп. Так воно злажується. Но, э, понятное дело, смысла в нашем случае злаживать нема. Ну, якась, якась дирка є. Ну, якісь лижі можна возити, конечно. Але щось таке. Шка- шкафи не можна перевезти. От такий от салон. Ось плафон є, ручки для держання. Кстати, сзади вони такі, а спереді вони, получаются, откидные. Сейчас я продемонстрирую. Хоп. Кстати, що, що, що саме прикольне, що воно за ці всі года ще не, не, не висить. Так само плафон є ще спереді. І, і в принципі, по салону все. А, ще регулюється ці. Ну, як воно тут регулюється? Так, нажать. І... Чи то не то. Чи то воно, чи не работає, чи... Ну, можливо, в когось буде регулюватися. Ось такий от салон.
Коротше, ось ми тестуємо даний автомобіль в ходу. Е, Апарат вообще мягенький. Даже если ми причуємо, послухаємо, нічого ніде не стучить. Машина бомба. Машина бомба. Що ж сказати? Та й що, що ж ще казати? Радіо, шмаріо, є все, все як треба. Фари сині, блатні. Е, все робить. Так що, так що нормальна машина. За такі гроші це подарок.